Всім привіт! Хотілося б мені в цьому відео розповісти, як я успішно здала мовний тест, чи як я вже отримала канадський піар, але, на жаль, ні, реальність зовсім інша. І в цьому відео я вам розкажу реалії отримання піара в Британській Колумбії, а безпосередньо у Ванкувері. Да, і також я вам розкажу, <laughs> те, як я подалася на Express Entry, пропрацювавши уже тут майже два роки в Канаді, і мої шанси на отримання піар просто мінімальні. Тому <laughs> далі буде. Отже, взагалі, коли я їхала в Канаду, коли я обирала, куди саме мені їхати, мене багато хто відговорював від Ванкувера, тому що говорили, що тут найдорожче, да, і що тут найважче отримати піар. І ці люди однозначно були праві, але я розуміла, що я там півтора року прожила в Фінляндії, я наскільки втомилася від тої холодної фінської зими, що якби б я приїхала в таку ж холодну канадську провінцію, там в Манітобу, я б через місяць би звідти поїхала. Тому я вирішила одразу їхати в хороше місто по клімату, да, в найтеплішу провінцію. Я обрала для себе Британську Колумбію, і я ні на секунди не пожаліла про свій вибір, хоча так, тут найдорожче, і я дуже <laughs> багато працюю просто як коняка, і тут реально найважче отримати піар, це правда. Е, але завдяки цьому місту я ще досі тут, тому що я реально люблю Ванкувер, я закохалася в це місто, і завдяки цьому місту я люблю Канаду. Насправді, коли я їхала в Канаду, я реально оцінювала свої шанси на отримання піар. І, і ще коли я заповнювала заявку по CUAET, да, на отримання візи, я вже тоді розуміла, що я буду подаватися на піар канадський. І я уважно все заповнювала, фотографувала всі, в мене досі ще є фотографії тієї заявки CUAET, тому що я розуміла, що я буду їх переносити, оті всі дані, в свою аплікацію Express Entry, і щоб ніде не наробити ніяких помилок, щоб бути послідовною, я це все фотографувала. Тобто я вже тоді розуміла, що я буду подаватися. І, і ще тоді я почала готуватися до айлтса, до мовного тесту, да. І я розуміла, що в мене є реально високі шанси, всі шанси отримати піар. І коли я приїхала в Канаду, я говорила з міграційним офіцером, і в мене реально були всі шанси. Тобто я проходила по балах, просто в мене на той момент іще не було досвіду роботи в Канаді. І мені треба було рік відпрацювати тут на канадського роботодавця, щоб податись на Express Entry. І я працювала собі, працювала, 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 чекала оцей рік.
І вони просто наскільки підвищили бали, що я навіть не розумію, хто зараз може отримати P R по Express Entry. Реально, тому що бал на даний момент, листопад дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятсот тридцять дев'ять. Це дуже високий бал. Ну, все по порядку, давайте розбиратися. Взагалі є різні програми для отримання піару, є федеральні програми, є провінційні програми. Да, провінційні там від кожної провінції, федеральні програми, федеральні, от такі як Express Entry, по якій же ж я зараз і подаюсь. Мені міграційний офіцер тоді м, порадив подаватись по Express Entry, бо по ній у мене виходило найбільше балів. По яким показникам вам нараховують бали? Перше, це ваш вік. Чим ви молодший, тим більший бал ви отримаєте. Тобто наймаксимальніша кількість балів отримується до тридцяти років за вік. Потім, чим ви старші, тим менший бал ви отримаєте. Другий момент – це ваша освіта з України. Робиться е, верифікація диплома, і е, чим у вас вища освіта, да, там магістр чи хоч би бакалавр, тим більше балів ви отримуєте. Потім наступний момент – це досвід роботи з України. Він враховується, це повинен бути досвід від одного року, full-time, там на відповідній посаді. І наступний момент – це досвід роботи в Канаді. Бажано, щоб цей досвід ваш продовжував той попередній досвід з України, там чи з Польщі, де ви працювали, і щоб цей ще досвід входив в відповідну категорію, по якій <laughs> ви можете отримати піар. Тобто все трошки запутано, але ми розберемось. Насправді там все легше. Потім це мовний екзамен, I E L T S або CELPIP. Одразу скажу, здавайте CELPIP, на I E L T S навіть не дивіться. <laughs> CELPIP най- найкращий екзамен, він легший в триста п'ятдесят разів, ніж той I E L T S. Потім, якщо ви знаєте французьку мову, це дуже великий плюс. Це не обов'язково, але якщо ви її знаєте, ви отримаєте більше балів. Також показник враховується такий, як освіта в Канаді. Якщо ви отримували тут якусь освіту, за це вам також додаються бали. А цей, але цей показник також не є обов'язковим. Ну і, звичайно, <clears throat> якщо у вас є якісь родичі тут, чи там партнер, ну тоді взагалі, якщо у вас є якісь родичі чи партнер тут, то ви автоматично, можна сказати, отримуєте піар. Тому ось так.
Тепер давайте розберемо конкретно мій кейс, щоб на моєму прикладі ви бачили, розуміли, як нараховуються взагалі бали за PR. Е, отже, перший момент — це вік. Мені двадцять сім років, тому я отримую максимальну кількість балів за свій вік. Другий момент — це освіта з України. У мене магістратура, я зробила переклад, верифікацію своїх дипломів. Тут також це вважається магістратурою. Потім е, у мене досвід з України. Мені мій колишній роботодавець підтвердив мій досвід, тобто він мені написав employment letter. Да, це такий лист, де просто підтверджується ваша е, позиція попередня, да, що ви робили, які у вас були посадові обов'язки, яку зарплату ви отримували, що ви там працювали full-time, таку кількість годин. Тобто це ось в такій формі. Е, якщо комусь треба буде, я напишіть, будь ласка, мені в коментарях, я вам е, зніму окреме відео, в принципі, по цих всіх документах, по листу від роботодавця, по верифікації дипломів, як це все робиться. Просто напишіть мені в коментарях, щоб я розуміла, що це взагалі комусь треба. Отже, цей досвід з України, я працювала H R, е, і я працювала один рік full-time. Тому цей досвід враховується. Наступний момент — це досвід в Канаді. Я тут працюю на позиції супервайзера е, уже <laughs> більше ніж рік. Ну, враховується на даний момент у мене повний рік. Якби б було два роки, в мене було б іще більше балів. Ну, поки що у мене рік на позиції супервайзера, це tier другий. Що таке tier? Це певна категорія, куди входять певні посади, які вимагає Канада, які затребувані в Канаді, да, скажімо так. Насправді, чим вищий tier, тим більше балів ви отримуєте. Тобто tier нульовий — це самі там такі топові посади. Tier перший трошки нижче, tier другий трошки нижче, tier третій ще нижче і так далі. Tier ів взагалі п'ять. Від нульового до п'ятого. Нульовий — це самі-самі вищі, п'ятий — це якби нижчі. Да? Але насправді в оцих tier ах, в tier і п'ятому, четвертому, третьому, там також якби є такі певні позиції, вони такі узько направлені, наприклад, там м'ясник, да? Воно нібито так здається, але Канаді треба там м'ясники. Тому ви за це отримуєте певну кількість балів і ви можете по цьому отримати PR. Е, Отже, у мене на даний момент посада супервайзера, у мене tier другий.
За це я також отримую свої бали. Е, і що? Ну і все. Французького ми не знаємо. Е, французьку мову я вже думала насправді вчити, але я перевірила в калькуляторі Express Entry. Я вам е, внизу силочку скину, прикріплю, що ви також можете підрахувати свої бали. Що там? Французьку мову треба знати на реально високому рівні, вище, ніж B один, щоб за неї вам дали багато балів. Тому що, от якщо б я зараз почала вчити французьку мову, то я б її, може, вивчила там до рівня А два. Е, ну, давайте реально дивитися. І за це мені б дали там бала чотири. Ну, вибачте, чотири бали і вивчати ту французьку мову, яку не дуже хочеться вивчати, то я особо поки що не бачу в цьому ніякого сенсу. Я іще здала I E L T S на шість і п'ять, а CELPIP у мене вийшов вісім балів. Мовний тест, якби це не найвищі бали, мені іще я буду перездавати CELPIP, щоб отримати дев'ятку, і тоді я отримаю більше балів. Дивіться, от на даний момент, коли у мене CELPIP вісім, і от це все, що я вам перелічила, у мене чотириста сорок шість балів. Тобто це дуже низький показник, але тим не менше, першу вибірку я пройшла. Потім, тепер, якщо я здам CELPIP на дев'ятки по всіх показниках, я отримую екстра п'ятдесят балів. Екстра п'ятдесят. І у мене буде чотириста дев'яносто сім балів. Якщо я далі продовжую працювати на цій посаді е, супервайзера, і ще мені десь півроку попрацювати, і це буде два роки робочого досвіду в Канаді вже, і тоді в мене буде п'ятсот двадцять два бала. Тобто реально, але іще цього недостатньо. Прохідний бал на даний момент п'ятсот тридцять дев'ять балів. Тобто все, що мені зараз залишається, це вчити англійський, це продовжувати працювати і чекати е, на те, коли, ну, з надією на те, що, можливо, все-таки держава понизить оцей бал на Express Entry. За що взагалі нам можуть іще дати додаткові бали? Є такий момент, як L M I A. Що це таке? Це коли ваш роботодавець пише, подає документи в міністерство про те, що він не може знайти на вашу посаду канадського працівника, і він потребує іммігранта, ось такого як ви, да, щоб закрити цю позицію.
І тоді міністерство дає дозвіл, дає вам ось цей L M I A, але момент в тому, що ваш work permit стає закритий. Ви повинні працювати тільки на цього роботодавця. Ваш work permit стає от конкретно під ось цього роботодавця, і все. У вас вже якби немає свободи, і ви залежні від роботодавця. І багато хто із роботодавців користується цим моментом, тобто вам не будуть підвищувати зарплату, вам там можуть давати якусь додаткову роботу, відношення може змінитися, да, тому що вони розуміють, що ви залежні від них і нікуди ви не дінетесь. Я, наприклад, знаю людей, які просто не витримали в такому режимі і просто покинули Канаду. Тому що роботодавці є різні. Є недобросовісні роботодавці, які вам нібито дають оцей L M I A, але потім просто починають із вас вижимати всі соки. Тому дивіться на свого роботодавця, але ось ця бумажечка вам дасть просто екстра п'ятдесят балів. Да? Ну, п'ятдесят балів – це такий значний показник. У мене немає L M I A, і я не хочу на нього подаватися, тому що для мене все-таки моя незалежність і свобода на першому місці. Я вважаю, що Канада того не вартує, щоб отам мучитися як раб просто на тій роботі. Краще вже поїхати в якусь іншу країну і жити собі спокійне життя, чим займатися якимось рабством. Тому що, да, з такими балами я не знаю, просто я не розумію, хто отримує реально піар, хто зараз його отримує із такими от вимогами. Ну, очевидно, ці люди по L M I A, да, і з закритим work permit, і з високими знаннями англійської мови, от, очевидно, ці люди <laughs> і отримують піар. Е, тому ось так. Тому які у нас є далі варіанти? Перший момент – це вчити англійський далі, да, далі працювати і залишатися в Ванкувері. Другий момент, другий варіант – це їхати із Ванкувера, їхати в якусь іншу провінцію, холоднішу, <laughs> типу там в Манітобу їхати. Я знаю, що в Манітобі можна там півроку попрацювати і отримати піар, але мені взагалі не хочеться нікуди туди їхати, чесно скажу, я не хочу свій міняти прекрасний Ванкувер із квітучими сакурами на якісь холодні зими, але, да, такий є момент. Які ще в мене є варіанти? Ну, варіанти просить L M I A, ну я його не хочу просити, принципово, мені просто цього не хочеться. І, ну, напевно, все. Ну, вчить французький. З надією на те, що його там вивчу на, за, на бе два за рік і отримати там іще екстра бали. Ну, я розумію, що французький я не зможу вивчити так швидко.
Тому ось так. <laughs> Да. Е, насправді це дуже, дуже, дуже все так, по-моєму, не зовсім справедливо, тому що реально вони просто постійно змінюють ось ці бали, і спочатку от ти приїжджаєш в Канаду і ти начебто по всьому проходиш, і ти просто от працюєш, да, собі в спокійному режимі, і з надією на те, що от зараз оцей рік пройде, і от я отримаю піар. А потім рік проходить, а вони підвищують бали, потім іще підвищують, і іще підвищують. І ну, це нереально. Вони так, звичайно, контролюють імміграцію, тому що зараз був наплив іммігрантів дуже великий, і їм треба обмежити кількість іммігрантів, скоротити, але ну, все одно це, ну, це дуже складно. Ми сюди приїхали, ми закриваємо позиції, ми учимо англійську мову, ми працюємо і ми не можемо отримати піар. Тобто ми отак працюємо, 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 і що із того буде, Бог його знає, що з того буде. Ну, ось таке відео вийшло, не дуже позитивне, але тим не менше, яка <laughs> реальність, таке і відео. Е, буду вдячна вам за лайки, перегляди, підписки. Ви допомагаєте розвивати мені мій канал. Бажаю успіхів нам всім. Сподіваємося, що держава все-таки бали понизить, да, і ми зможемо усі отримати піар благополучно. Дякую вам велике за перегляд, успіхів, па-па!